З вами я, Ольга Бежевець, з прогнозом погоди на п'ятницю, 5 липня. А ми за традицією розпочнемо з метеопередбачень для Закарпаття.
5 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі в крайніх східних районах невеликий дощ. Вдень подекуди місцями короткочасні дощі, грози. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди слабкий туман. Вітер північно-східний 5-10, під час грози місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 23-28 градусів тепла. В горах подекуди вночі 5-10, вдень 16-21 з позначкою плюс.
На вихідних відбудеться свято Івана Купала у Воєводино. Гостей традиційного літнього свята чекають купальські забави, танці, ватра, а також таємниці купальської ночі. Окрім того, у програмі святкування ярмарок народних промислів, спортивні ігри, дитяча анімація та конкурс серед фольклорних колективів. А зараз перейдемо до синоптичних передбачень в Ужгороді на 5 липня.
В Ужгороді обіцяють мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 26-28 градусів тепла.
5 липня відзначають День Конституції Вірменії та день народження жіночого купальника бікіні. А якою буде погода в цей день, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному передбачають невеликий дощ. Температура вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 27, плюс 30. У Перечині дощитиме. Вночі 17-19, вдень 27-30 градусів тепла. У Міжгір'ї обіцяють дощ. Вночі 14-17, вдень 24-27 з позначкою плюс. У Воловці теж обіцяють дощ. Вночі 14-17, вдень 24-27. У Мукачеві дощитиме. Вночі 17-20, вдень 27-30 градусів тепла. У Сваляві обіцяють дощ. Вночі 16-19, вдень 26-30 градусів з позначкою плюс. У Тячеві теж дощитиме. Вночі 15-19, вдень 25-28 градусів вище нуля. У Хусті прогнозують невеликий дощ. Вночі 16-19, вдень 26-29 з позначкою плюс. У Виноградові дощ. Вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 30. У Берегові дощитиме. Вночі плюс 17, плюс 20, вдень 27-30 градусів з позначкою плюс. В Іршаві обіцяють дощ. Вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 27, плюс 30. І в Рахові дощитиме. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень 23-27 градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого.